Відлунав весільний банкет, і Оксана чомусь одразу засумувала. Раптово стало лячно поринати у доросле життя, з'явилися тривоги, чи впорається вона з новими викликами. Сама над собою й сміялася, бо ж вони із Ростиславом до весілля теж жили разом. Усе було чудово. Але от чомусь у свекрухи Людмили з'явилося неспокійне передчуття якоїсь біди, що не давало їй розслабитися та порадіти медовому місяцю. Адже Оксана й готувала на відмінно, і заробляла не менше за чоловіка, та й господинею була зразковою. Навіть свекруха оцінила, коли двічі навідалася з несподіваною перевіркою. Ростислав теж хвалив дружину, наспівував їй компліменти, захоплювався її кулінарією. Тож, здавалося, все має бути гаразд, але чомусь Оксана всередині себе відчувала неспокій. До весілля вони зустрічалися понад рік, а потім вирішили пожити разом. Винайняли квартиру і мешкали там іще 4 місяці. Потому Ростислав зробив пропозицію, і вони зіграли невеличке святкування. Скромне, без надмірностей. Посиділи з друзями й рідними. Свекруха теж була, а її другий чоловік, трохи молодший за неї, виявився доволі приємним чоловіком. Батьки Оксани теж прийшли, ощасливили молодят подарунком. Це від усіх нас, що змогли, те й вручили. Користуйтеся на здоров'я, сказав усміхнений тато нареченої, передаючи зятеві ключі з маленьким червоним бантиком. З'ясувалося, що це машина. Ну так, ми всією родиною радилися, думали, що ж подарувати, і вирішили, що автомобіль вам знадобиться. І справді, подарунок видався чудовим, і Оксана, і Ростислав щодня витрачали понад годину, щоб дістатися на роботу. Можна було б, звісно, перебратися ближче, але ціни на житло там були значно вищі, тож переплачувати не хотілося. Подружжя вирішило заощаджувати на щось глобальне. На що саме, ще не вирішили, але дійшли згоди, що фінансова подушка зайвою не буде. Медовий місяць вони теж оплатили самостійно, поїхали в сусідню область. Там гарна база відпочинку, приятні ціни, і природа не гірша, ніж за кордоном. Зручно було й те, що можна поєднувати відпочинок із віддаленою роботою. В Оксани посада дозволяла, а Ростислав теж частенько в телефоні консультував клієнтів. Це була його додаткова підробітка, хоч і невелика, але копієчка капала. Додому вони повернулися відпочилі і задоволені приємними процедурами, та ще й радилися, що батьківський подарунок зробив дорогу максимально комфортною.
От тільки повернутися до звичної рутини виявилося складніше, принаймні для Оксани. Вона ще хотіла б трохи відпочити, та робота не чекала, тож довелося брати себе в руки і їхати. Того ранку вона сама з себе сміялася, за звичкою схопилася з ліжка, помчала на зупинку і поїхала маршруткою, геть забувши, що тепер можна прокинутися пізніше та не поспіхом ковтати сніданок, бо ж є машина. Ростислав не схибив. Приїхав до офісу на авто, ще й просигналив колезі, щоб точно всі знали, що тепер він на чотирьох колесах. Наступного дня Оксана вже чекала чоловіка, аби добратися разом, але Ростислав її огорошив. А чого чекаєш? Я сьогодні їду у зовсім інший бік. Нам не по дорозі, Оксано. Тож біжи на зупинку, щоб не запізнитися. Було прикро, але посперечатися часу не було, вона вирішила ввечері все обговорити. Та Ростислав лише відмахнувся. Оксано, я не можу розірватися. Треба було бути на угоді раніше за клієнта. Пробач, звикай. Тепер начальство тішиться, що я з авто, і ганяють мене всім містом. Оксана зітхнула і зрозуміла, що, мабуть, їй і далі доведеться їздити громадським транспортом. Вона почувалася ображено. Машина ж наша, а користується нею фактично один чоловік. Де ж справедливість? Думала вона. Ростислав же тільки пробурмотів. Та не кисни, заробимо і тобі авто купимо. Він потріпав її по плечі, а Оксана розсердилася. Ага, купите. За кілька днів вона зазирнула в їхню спільну скарбничку. Там майже порожньо. То я ж гуму прикупив, чохли взяв та ще й бензин. Машина – річ недешева в обслуговуванні, пояснив він. Найгірше, однак, сталося пізніше. І саме через це Оксана задумалася над своїм шлюбом. Якось увечері Ростислав підійшов до неї з проханням. Оксано, дуже треба твоя допомога. Мама просила заїхати до неї зібрати деякі речі. Вони з відчимом на дачу поїхали на кілька днів, а вирішили лишитися на все літо. Отож треба привезти необхідне, там список. А я вже змучився, не можу. Можеш під'їхати й забрати. Оксана здивувалася. Я взагалі збиралася лягати спати, бо завтра важлива нарада. Мушу прийти вчасно та бути на висоті. Подейкують, що будуть підвищення. Не хочу зіпсувати враження. Ростислав насупився. Рідна, я ж багато не прошу. Якщо боїшся не виспатися і запізнитися, то давай я зранку тебе відвезу, а потім до мами. Оксана зітхнула. Гаразд, Ростиславе, але обіцяй, що серйозно до цього поставишся. Це справді важливо.
Та розслабся, все буде як слід, відказав він. На вулиці вже стемніло, і Оксана не наважилася йти на зупинку. Викликала таксі, дісталася свекрушеної квартири, провела там 1,5 години, бо знайти необхідне зі списку було тим іще квестом. Проте, зрештою, сумка була зібрана, двері зачинила, і жінка повернулася додому. Чоловік уже спав, тож вона прийняла душ і лягла поруч, упевнена, що наступний день мине без проблем. Уранці вона прокинулася з цим спокійним відчуттям, зібралася без поспіху, адже Ростислав обіцяв її підвести. Але коли вони вийшли з під'їзду, поклала свої речі на заднє сидіння, і тут він якось дивно на неї глянув. «Що таке?» – здивувалася Оксана. «А куди це ти сіла?» – запитав він. «Ти ж обіцяв відвести», – вигукнула вона. Ростислав фиркнув, вийняв з машини її речі і поставив їх на асфальт. Плани змінилися, мати чекає раніше, вони потім у гості збираються. І взагалі я машину для справ купував, а не щоб тебе возити. Оксана сторопіла. Ти купував, її ж нам батьки подарували, май совість. Я ж казала, як важливий цей день для мене, що ж мені робити? Я вклав у неї не менше від її вартості, а ти, якщо поспішиш, то встигнеш на громадський транспорт. І не чекай мене сьогодні, я залишуся в мами на кілька днів. Біжи, бо запізнишся. Розсміявся він і поїхав. Оксана від злості зціпила зуби, але на зупинку не побігла, знову викликала таксі і ледь устигла в офіс хвилина в хвилину. На Ростислава вона вже була не просто зла, а розлючена, і почала обмірковувати, як його провчити та й заодно вирішити власну проблему. І придумала, причому допоміг один колега. Ростислав же прекрасно провів час за містом. Шашлики, банька, добряче виспався, відпочив, приїхав додому повний сил. Оксани не було, він вирішив розслабитися, відкрив пиво, увімкнув спортивний канал, замовив доставку їжі. Уже сутеніло, коли яскраве світло фар вдарило у вікна. Ростислав саме проходив повз, щоб зачинити штори, та застиг, побачивши під під'їздом позашляховик. Із нього вийшла його дружина, а слідом якийсь чоловік. Оксана щось сказала, кивнула, коли той виніс її речі, махнула йому рукою і попрямувала до під'їзду. Ростислав зустрів її на порозі. «А це що за тип тебе привіз?» Оксана, знімаючи взуття та куртку, знизала плечима. «Це Дмитро, колега. Уже пізно, він запропонував підвезти, щоб я не штовхалася в маршрутці. Ти що, ревнуєш?» «Та ні», – буркнув Ростислав і повернувся до телевізора. Наступного ранку він уже й забув про той неприємний епізод, аж раптом згадав, коли під вікнами хтось натиснув сигнал, і Оксана вискочила з квартири, почала вдягатися. «Куди це ти?»
На роботу. За мною Дмитро приїхав, чекає вже. Все, бувай до вечора, сказала вона і вибігла на двір. Ростиславові залишалося тільки дивитися, як його Оксанка сідає в машину до іншого мажора. Це почало повторюватися щодня, і зрештою він не витримав і зчинив грандіозний скандал. Ти ж заміжня жінка, що люди подумають, що ти собі дозволяєш? Оксана спокійно вислухала крики і відповіла: чоловік є і авто є, але щось не пощастило з комфортом. Ти ж не переймаєшся моїми зручностями. Машина наша, але ти нею один користуєшся. Чому я маю відмовлятися від допомоги, якщо мені її пропонують? Дмитро хороша людина, він бачить, як мені непросто, йому не важко підвести та забрати. Ти б мав радіти, бо я більше тебе не прошу. Ростислав аж задихнувся від обурення. Та я заберуся і піду геть. Не потрібна мені така дружина, що крутить хвостом перед чужими. А мені не потрібен чоловік, якому байдуже до мене. Тож іди та врахуй, машину будемо ділити, батьки ж нам двом її дарували, якщо ти забув. Оксано, ну пробач, я не те мав на увазі. Так, перегнув, але й ти хороша, виправдовувався він, але жінка лише похитала головою. Пізно, Ростиславе, я все почула. Знаєш, краще йди. Не склалася в нас сім'я, видно й не судилося. Я не йтиму нікуди. Ти що? Ти ж дружина мені. Та ненадовго. Я сама завтра подам на розлучення. І так, я піду. Лише зателефоную Дмитрові, щоб допоміг із речами. От знову цей Дмитро, розлютився Ростислав. Так він. Бо для мене він зробив більше, ніж ти за весь наш шлюб, відповіла вона і вийшла з квартири. Потім з'ясувалося, що й ділити машину не доведеться, скинулися на неї тільки Оксанині батьки й оформили все досить хитро. Тож Ростислав залишився ні з чим, мусив згадувати, що таке маршрутка, і далі добиратися на роботу громадським транспортом або пішки. А Оксана тепер їздила собі в комфорті, до того ж невдовзі пішла навчатися водінню, і Дмитро їй у цьому допоміг. До речі, його дружина працювала разом із Оксаною, дуже душевна жінка, завжди готова підтримати. Вони й вигадали той варіант підвозити й забирати, допомогли Оксані отримати водійське посвідчення, а потім, через 3 роки, були свідками й гостями на її новому весіллі. Цього разу урочистість вийшла пишною та веселою, зовсім не схожою на попередню. У цьому шлюбі все було інакше, й усі це бачили, зокрема й щаслива Оксана, яку новий чоловік був готовий не лише возити в машині, а й носити на руках хоч до роботи, хоч назад.